Бережи українське, носи вишиванку. Ці рядки Ліни Костенко, що дихають українською ментальністю і обрали сенсом ініційованого флешмобу до Дня вишиванки у п'ятому ліцеї.
Сьогодні у нашому ліцеї дуже яскраво, кольорово, святково. Адже ми сьогодні відзначаємо День вишиванки. І дуже приємно, що ми бачимо на поверхах, у класах і маленьких дітей, і середнього віку, і дорослих вчителів у цьому розмаїтті кольорів вишитих сорочок. Це свято, перш за все, є святом ідентифікації. Святом ідентифікації нашої приналежності до нашої рідної України. І приємно, що всі відгукнулися на цей і загальноміський флешмоб, і всеукраїнський флешмоб. Ми сьогодні проводимо флешмоб для учнів початкових класів. Маємо надію, що такою святковою родиною ми приєднаємося також і до загальнодержавного відзначення цього дійства.
Українська вишиванка до лиця усім – і дорослим, і ще зовсім юним прилучанам. Софійка – другокласниця, і вона вже дуже добре усвідомлює значення своєї вишитої сорочки, на якій розквітли маки та волошки з бісеру.
Для мене вишиванка – це національний одяг України. У мене він зроблений з бісером. Вишиванка – це символ України. Сьогодні дуже гарне свято, і мені дуже подобається, що всі вдягли вишиванки. Абсолютно усі.
Ліза вже випускниця. Каже, шкільні роки промайнули дуже швидко. Тому сьогодні, ностальгуючи, милується маленькими патріотами, які усі як один зодягнені у вишиванки.
Сьогодні день вишиванки, і вишиванка – це є як наш ідентифікатор нації. Особливо зараз, коли в країні війна, ми повинні завжди пам'ятати про те, що ми українці. Ми повинні спілкуватися українською, ми повинні одягати наш національний одяг, тому що він дуже красивий, різнобарвний. В Україні є близько 200 орнаментів різних абсолютно. Кожній області відповідає свій орнамент вишиванці. Особливо я сьогодні вдягнена в вишиванці більш такого етнічного стилю. Мені він дуже подобається. Це ніби, знаєте, така бабусина вишиванка зі скрині. Дуже символічно, я хочу вам сказати. І я хочу закликати всіх, щоб ми частіше, не тільки на свята якісь, одягали вишиванку, тому що це дуже гарний український одяг.
Патріотичний флешмоб до Дня вишиванки для своїх юних друзів організували учні випускних класів. І з того вийшла дуже динамічна і драйвова руханка, особливо під пісню «Одягни вишиванку».
Завдяки таким заходам відбувається не просто відродження, а оновлення, наповнення новим сенсом сучасних, сильних і свідомих маленьких українців, на дитинство яких, на превеликий жаль, випали непрості випробування. Але ми сильні і єдині, кажуть юні прилучани. А українська вишиванка сьогодні є нашою зброєю.